Ми – юні дослідники природи, знайомимося з її дивами та вчимося їх цінувати.
Навчаємося досліджувати природу, діємо заради її збереження.
З цікавістю вивчаємо природу рідного краю.
Вивчаємо вплив людини на природу та шукаємо шляхи її збереження.
Досліджуємо місцеві екосистеми, вивчаємо рослини та тварин рідного краю.
Спілкуємося з тваринами та вчимося доглядати за ними.
Допомагаємо птахам взимку.
Вивчаємо тварин, їх життя та взаємодію в природі.
Вчимося надавати першу допомогу тваринам та вивчаємо їх біологію.
Вивчаємо різні види рослин, їх властивості та значення для екосистеми.
Популяризуємо знання про природу, ділимося ними в соцмережах.
Проводимо майстер-класи з виготовлення патріотичних оберегів.
Вивчаємо національні та народні символи українців.
Вчимося берегти рідну землю як невід'ємну частину національної спадщини.
Вчимося бути гідними громадянами, які зберігатимуть природу України для наступних поколінь.